Доброго ранку всім. Запрошую на поєдинок МФК Мега Дніпро 2023. Це Кубок Б. Але це кубковий поєдинок, перший небезпечний момент. Жарко у нас найкраїни. Олександр Драговоз та Богдан Філіпов. Момент. Ну, поки що бачимо, що якісно захищається Мега. Нагадаю, регламент у нас там тільки гравці Дніпра 2023. Тут підслизнувся і рукою грає. Встигає, встигає! Брошко. Але Жаров. Іванченко не зміг зафіксувати. Олександр Драговоз. Жарко, пройшла передача, Валєєв потрібно забив. Садиков, пройшла передача, удар там буде. Білик. Білик. Гравців на майданчику було, важко було прошити всіх. Дзюба, і тут один у Кубку області. І якщо п'ятий фол. Дзюба класно розбирається, але встигає про це Мегі. Обережно потрібно 5 фолів, нагадаю. Радченка порушив. Драговоз прокидає м'яч і забиває. Владислав Драговоз. Початок 39-ї хвилини. Все сам зробив, Мега виходить вперед. 39-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Владислав Драговоз. Бондарів передача і забиває хто? Ну, звісно, Жарко. Пройшла передача від Владислава Бондарєва.
Таки буде віддавати вперед, а тут не встигне розвернутися. Можливо, 1-1. Новицький. Новицький, вихід віч на віч і не забиває. Жарко відбирає м'яч. Удар в дальній кут. Неточна передача, удар. Перший на під. Вдовіченка перехоплює м'яч. Садиков. Постріли. М'яч пролетів повз нього. Тут же знову Валєєв з м'ячем. Жарко удар. Радченко. Ай, не забиває. Не звалився. На останній момент. Валєєв, передача! Не встигає. Шарову не вдалося нав'язати в цьому епізоді боротьбу. Валєєв! Валєєв! Олег Валєєв забиває в ближній кут. 2-1. Вперше в цьому матчі вперед виходить нас Дніпро 2023. 36 хвилина. Радченко. Момент. Драговоз пробив. Дніпро 2023. Брошко і забиває тут від двох стійок. 3-1 рахунок стає. Михайло Брошко. 38 хвилина. Драговоз не вдається пробити. Засідка пробиває, але тут не влучає. Влучає! Здавалося, що м'яч задалеко пройде від порожніх воріт, але Засідко, здається, і сам не сподівався, що залетить м'яч. Дуже цікава, дивна траєкторія. 4-1 і це крапка. Без проблем. Але це кубковий поєдинок, перший небезпечний. Віддає передачу. Засильна передача і все. 4-1 з таким рахунком. Дуже, ще раз повторюю, дуже-дуже непростий поєдинок для Дніпро 2023. Так, Потрібно відзначити. Мега дуже сподобалась самовіддача і моменти. І в першому таймі взагалі такий дуже мало що локація, я скажу, ніж Дніпро 2023. Друзі, нагадую, далі у нас 12:30 поєдинок Острів АМСТ 2. Це також група С. Ну, всіх запрошую на цей поєдинок. Всім дякую.